Що таке Ceno браузер і чим він може бути корисний українцям? Це мобільний браузер для Android. Зовні він виглядає як звичайна програма для перегляду сайтів, але він надає доступ до контенту, що завантажили інші користувачі, та навчений обходити цензуру. Як? Пам'ятаєш двохтисячні та популярність протоколу BitTorrent, сервісу з обміну музикою та кіно? Якщо ти маєш класний фільм, то його можуть скачати всі, хто є в мережі, використовуючи піринговий протокол пі ту пі. І з його допомогою ти є не лише юзером, а й одночасно сервером. Через тебе до мережі підключаються інші користувачі. Так само працює і Ceno браузер. Кожен користувач стає містком між інформацією та іншими юзерами. Інтернету може не бути, а доступ до важливих сайтів є. А що із доступом до заблокованих сайтів? Це не V P N, який зробить невидимими твої дії онлайн. Але браузер допоможе обійти цензуру. Як? Якщо сайт заблоковано, браузер знайде юзера, у якого цей контент доступний, та під'єднається до нього. Виходить, кожен із нас – це місток до контенту. Користуючись браузером Ceno та передивляючись улюблений сайт, ти автоматично допомагаєш користувачам на тимчасово окупованих територіях мати доступ до українських новин. Завантажуй браузер Ceno для Android у Google Play або на офіційному сайті. Та залишайся на зв'язку за будь-яких умов.